Великий брат слідкує за тобою. Вітаю вас, друзі. Ну що ж, схоже, передбачення Орвелла дістались до України. Державне підприємство під назвою Центр захисту інформаційного простору України розмістив на сайті Прозоро тендер на вісім мільйонів гривень. І згідно цього тендеру вони замовляють послуги з, увага, моніторинг того, що пишуть про президента Зеленського, його дружину, Єрмака, Кабмін, Раду, головкома В С У Залужного тощо. Також у тендері вказано, що це потрібно для оцінки поширення необхідних наративів. Цікаво, яких це таких наративів? Може, про те, що тих, хто виїхав з України, треба обмежувати в якихось правах чи забирати в них громадянство? Так з цим прекрасно справляються кабінетні військові, ну і Віталій Кім, звичайно. Або наративи про те, що треба в сраку цілувати Зеленського, тому що він такий молодець, бо не втік. А хоча, ви знаєте, це і є одним із критеріїв – оцінка лояльності медіа до персон. Причому тут вказаний цілий перелік тих медіаресурсів, які будуть перевіряти. Це ж будуть передивлятися відео, коментарі, пости, репости, абсолютно все. В документації вказано, що будуть перевіряти в тому числі і тік ток, то може і я десь там засвічусь у них. З повним переліком цих умов і що саме буде перевірятися, можете ознайомитися на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну що ж, друзі, як то кажуть, хай живе свобода слова, тільки не в Україні.